Я приєднався до е, ідеї інституту зробити цей парк е, ще більш зеленим.
Наше навколишнє середовище знаходиться в занедбаному стані, і озеленення допомагає очищувати повітря. Так, звісно, це актуально.
Ми враховували те, що наша ділянка знаходиться біля траси, і врахували те, що буде шумоізоляція за рахунок дерев, за рахунок алейних посадок, черемхи, за рахунок липи, кленів і суміжність посадок.
ка пе і має квітнути. І те, що тут зараз пустир, і ми це усуваємо, це чудово.
Я сподіваюся, що через багато-багато років ми будемо гуляти по цьому скверу і згадувати нашу молодість.
Ми намагаємося створити відповідні паркові зони, які оточать наш кампус, оточать наш університет, таким чином створять певну логічну зону, яка, звичайно, що буде впливати також і на загальну інфраструктуру нашого університету.
Ректор запропонував подумати зі студентством над назвою і запропонувати свої ідеї, тому ми, я впевнена, що подумаємо над цим.